Указ президента Російської Федерації щодо спрощеної процедури набуття громадянства Російської Федерації громадянами України, які проживають на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей, це чергове безпрецедентне втручання Росії в внутрішні справи незалежної держави, брутальне порушення суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України, повне попрання своїх зобов'язань в рамках Мінських домовленостей. Крім того, в такий спосіб Кремль свідомо та цинічно порушує міжнародне гуманітарне право, що забороняє окупаційній владі змінювати громадянство жителів окупованих територій. Російська Федерація знову перетнула червоні лінії та відверто і нахабно торпедує мирний процес на Донбасі. Проведення фейкових виборів дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого років, запровадження рубльової зони, експропріація українських підприємств, офіційне визнання документів, виданих незаконними органами – це далеко не повний перелік тих деструктивних кроків, що зробила російська сторона протягом останніх років. Не випадковою є й категорична відмова Росії підтримати ініціативу України та О Б С Є щодо запровадження Великоднього перемир'я, починаючи з двадцять шостого квітня. Мета Росії очевидна – обнулити Мінські домовленості, де чітко прописане її зобов'язання припинити обстріли, вивести свої війська і озброєння, звільнити українських заручників, повернути Україні контроль над її державним кордоном. Разом з мінськими зобов'язаннями Москва розраховує позбутися санкцій. І незаконна видача паспортів Р Ф за так званим південно-осетинським та придністровським сценаріями – це спроба виправдати та легітимізувати військову присутність Росії на окупованій частині українського Донбасу. Я закликаю міжнародних партнерів не допустити найгіршого сценарію, жорстко засудити деструктивні та злочинні дії російської влади, а також посилити режим міжнародних санкцій. В цьому зв'язку я доручив Міністерству закордонних справ негайно ініціювати обговорення цього питання в рамках Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, а також інших міжнародних форматах, зокрема О Б С Є та Євросоюзі.